Мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. <laughs> Жива.
Ну що ж, друзі, нарешті вийшов S.T.A.L.K.E.R. 2. Без перебільшення найочікуваніший та найважливіший український реліз десятиліття. Продовження легендарного шутера студія Game World анонсувала ще у 2010 році, а в останні тижні гра стала справжньою зіркою соцмереж і вирвалася на перше місце за продажами в Steam. Серце Чорнобиля лишило позаду не тільки преміальні продукти, а й умовно безкоштовні ігри та навіть Steam Deck. Локація, хоч і в паралельному світі, українська, музика українська, озвучка українська. Тут все українське, і увесь світ прикутий до цього. Бігати від мутантів, перестріляти купу бандитів, послухати з десяток анекдотів біля багаття та відчути той самий дух сталкерства. Якою вийшла гра, чому вона затягне в глибини радіаційного хаосу мільйони користувачів, як сталкер підірвав дупки росіянам, донати на Збройні Сили України, а також популяризація української мови та музики. Давайте розбиратися. А ще поставте одразу цьому відео лайк, хто не підписаний на канал, підпишіться, а також підписуйтесь на телеграм-канал в описі до відео. Ну і після перегляду не забудьте написати коментар. Ось тепер поїхали. Компанія Game World за перші 2 дні продала мільйон копій гри S.T.A.L.K.E.R. 2. Вдумайтесь в ці цифри, особливо для української індустрії. А найголовніше, українські розробники гри пообіцяли передати значну частину грошей від продажей на ЗСУ. Смішний факт: росіяни активно купують цю гру, знаючи, що гроші з продажів підуть на Збройні Сили України. Попри величезний успіх, деякі користувачі з Росії не можуть приховати свого бетхьорду, і вони почали активно обговорювати гру в мережі. Вони також скаржаться на те, що немає російської озвучки. Як же так, росіянчики? А ще бідкаються, що майже нічого не розуміють українською. Так а як же братські народи? Ладно, відбилися від курсу. S.T.A.L.K.E.R. 2 також можуть повністю заборонити на території Росії та ввести за неї кримінальну відповідальність. Ладно, підгорілі дупи росіян — це добре, але давайте повернемось до гри. У чому ж секрет успіху S.T.A.L.K.E.R.? Цей шутер від першої особи з елементами Survival Horror став гордістю українського геймдеву, отримавши визнання за межами України. Гра переносить в альтернативну версію зони відчуження Чорнобильської АЕС, де після аварії вчені почали проводити експерименти, що призвели до ще однієї катастрофи. Як наслідок, навколо електростанції виникли аномалії, небезпечні явища, що не підкорюються законам фізики, вогнені стовпи, розсипи блискавок та вихори. Також у зоні відчуження з'явилися агресивні мутанти, а по всій території розкидані артефакти, предмети з унікальними властивостями. Агресивні мутанти – це, якщо що, не російська армія, це справжні мутанти. У пошуках цих предметів для власного збагачення у зону стали проникати сталкери.
Багато сталкерів досліджують територію самостійно, а частина об'єдналася у різні фракції, кожна з яких поділяє власну філософію. Одні сталкери хочуть знищити зону, оскільки вважають її найбільшою загрозою людству, а інші, навпаки, відкрити її для всіх. Культовою гру зробила похмура моторошна атмосфера постапокаліптичного світу, детальне відтворення Чорнобильської зони та екзистенційні сюжетні історії, що змушують задуматися над людською природою та ціною прогресу. Чому Stalker 2, якщо це вже четверта гра серії? Між першою грою серії Stalker Тінь Чорнобиля, яка вийшла у сьомому році, і нинішнім сиквелом було ще дві частини. Це «Чисте небо» та «Поклик Прип'яті», які з'явилися слідом за першою грою. «Чисте небо» є предісторією до Тіні Чорнобиля. У грі розповідається про таємне угрупування «Чисте небо», що досліджує зону та намагається розібратися у причинах її появи. З'явилася можливість брати участь у війнах фракцій. Натомість дії поклику Прип'яті розгортаються незабаром після подій оригінальної гри. За сюжетом уряд, довідавшись, що шлях до центру зони відкрито, починає розвідувальну операцію за допомогою гелікоптерів, але вони зазнають катастрофи. Ці дві частини вважаються доповненням до Тіні Чорнобиля, які покликані розповісти більше деталей про всесвіт оригінальної гри. Натомість Stalker 2 є спробою почати новий етап в історії серії, і тому розробники підкреслили це в назві. Чому на гру довелося чекати так довго? Уперше Stalker 2 анонсували ще у 2010 році, але вже через рік Game World фактично припинила діяльність. Причиною закриття стали фінансові труднощі та криза в управлінні. Частина колишніх співробітників заснували нову студію, яка створила ще одну відому серію шутерів «Метро». Після відродження у 2014 році Game World зосередилися на третіх козаках, позаяк розробка Stalker 2 вимагала значних інвестицій, а знайти видавця для такого амбітного складного проєкту було непросто. Крім того, власний ігровий рушій студії застарів. Натомість розробники прагнули втілити масштабний задум із відкритим світом, нелінійним сюжетом і реалістичною графікою. Тож студія перенесла гру на сучасний рушій Unreal Engine 5. Ще однією причиною затримки стало повномасштабне вторгнення Росії до України. Деякі розробники змушені були евакуюватися до Чехії, а інші пішли до війська. Двоє з команди «Сталкера», Володимир Єжов та Олексій Хільський, загинули на фронті. Володимир воював у складі Збройних сил і був вбитий росіянами під Бахмутом на Донеччині в 22-му році. Олексій загинув, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку, поблизу Роботиного. Вічна слава. Отож, чим здивує Stalker 2? Представники компанії обіцяли зберегти нелінійний сюжет. Це означає, що перебіг гри та фінал залежатимуть від вибору гравця та його стосунків з іншими персонажами. Уперше ігровий світ зробили повністю відкритим. За словами розробників, його площа охопить близько 60 квадратних метрів, що стане одним із найбільших відкритих ігрових просторів у жанрі постапокаліпсису. Розробники також зазначили, що повністю переробили систему симуляції життя та середовища, зробивши ігровий простір реалістичнішим та наділивши мутантів штучним інтелектом. Передбачається, що фракції та мутанти мігруватимуть, захоплюватимуть нові місця, а в разі поразки відступатимуть на інші локації.
Це повинно додати динаміки в ігровий світ. Крім того, на геймплей впливатиме зміна часу доби та погоди. Чи буде мультиплеєр? На момент виходу S.T.A.L.K.E.R. 2 багатокористувацького режиму не буде, однак Game World планувала додати мультиплеєр після релізу. Раніше студія казала, що багатокористувацька гра з'явиться як безоплатне оновлення. І до найприємнішого – українська локалізація та саундтреки. Існує не так багато ігор з українською локалізацією, і S.T.A.L.K.E.R. 2, на відміну від першої частини, вийшов з українською та англійською озвучкою. Розробники відмовилися від російського дубляжу, залишивши тільки субтитри та переклад інтерфейсу. Що найбільш приємно, так це те, що на локації Росток, що є місцем торгівлі, відпочинку та відносної безпеки для сталкерів, на радіо грає українська музика. У грі використано понад 400 українських пісень, включаючи твори таких виконавців, як Океан Ельзи, Джері Хейл, Меловін, Танок на Майдані Конго, Хардкіс, Циферблат, Микола Мозговий, Христина Соловій, Сецвіт, Пирятин, ДК Енергетик, Судно, Віа Кобза та багато інших. Ну класно же. Кайф. Ось послухайте.
Я бачу квіти у твоїх очах.
Я звичайний, коли треба, значить треба. Маршрутку на роботу не зайти фронтом, ні тилом, ні фронтом, ні тилом, тилом.
Іноземні геймери також починають звикати до українських пісень через гру і вайбують під неї наповну. Ще цікавий факт: актор та режисер з Чернігова Олександр на псевдо Сей, котрий боронить Україну у лавах Азову, став прототипом одного з персонажів у грі. Отож, висновки. Може й і великі. Серце Чорнобиля будуть хвалити, сварити, ненавидіти, брати заради нього вихідні чи запізнюватися на роботу. Однак я впевнений, що другий сталкер нікого не лишить байдужим. Stalker 2 справді велика, цікава, місцями недосконала, але наша українська гра. Своєю атмосферою, тугою за чимось незвіданим і меланхолією вона затягне в себе мільйони гравців по всьому світу і точно не відпустить. Нарешті сталкер набув своєї справжньої української ідентичності. Можна як завгодно ставитися до Game World, їхньої головної франшизи чи майже 15 років роботи над сиквелом. Відкинувши все другорядне, ми лишимося сам на сам з сутністю цієї гри. Отож, що перед нами? Герметичний маскулінний простір площею в 30 квадратних кілометрів, заповнений анекдотами у багаття та перебродившим у щось нове, з пострадянським ресентиментом. Зброя, хабарі, покидьки та тихі трагедії, а ще купа переносів та море багів. Ну це точно наш український сталкер. Пишаємось. Друзі, буду вдячний за ваші відгуки в коментарях. Зізнавайтесь, хто вже грав, які емоції, чого очікували.